Долі в Христі, сьогодні молимося до Богородиці, знаєте, кожен в своєму наміленні. Хтось просить про здоров'я, хтось просить про поміч, хтось просить про спокій, хтось про захист. <кій> сьогодні в особливий спосіб молюся за військових наших хлопців, ті, що стоять на передовій. Просто просимо допомоги. Так, зупинили там на Харківському напрямку, зупинили ворога, нема питань. Але за наших хлопців, за тих, які, знаєте, постійно під обстрілами. І, і оця правда, правда яка, яку не можеш нікуди вже подіти, це то, що е, кожної хвилини кожен військовий, як то кажуть, під Богом ходить. І Кожної хвилини наражається на небезпеку, як бути пораненим або загинути. <кій> Продовж цілої історії спасіння. Завжди вона та історія спасіння супроводжувалася чи? жертвою. Жертвою. І коли жертва ставала недостатньо, Господь допускав такі речі, що приходилося людині платити обов'язково. Як не хочете приносити жертви добровільно, будете приносити жертви примусово. Бо світ він так побудований, часто дуже жорстокий. Знаєте, я... я Пригадую, ну як я був ще, скажімо, молодшим, так, я дуже любив дивитися нечину джеографік. Це не в ті часи, коли вже був інтернет, а в ті часи, коли ще не було інтернету, але я вже собі був заклав Спутникову антенну. Вона говорила не по-нашому, воно було без перекладу, але практично на ходбіргу ми якраз і дивилися оці передачі. І мені було, ну я не дуже був малим хлопцем, та я вже був трохи більший. Я вже був священником, але ще молодим. І <кхід> я дивився дуже любив дивитися про тварин, про той світ, такий дивний, цікавий, особливо там у тих саванах, там, ще десь там. І знаєте, дуже багато є таких було випадків, там, що там, як леви охотяться, як вони нападають на ту. Зебру там, ще там щось там. І крокодил там, кого словить, затягає воду. Ще, там. Мені так було шкода тих тваринок так хотілося їх врятувати. Я думаю, ну, як ті оператори вони знімають вони це бачать, чого не рятують? І питання рятувати кого? Кого рятувати? Врятуєш зебру – приречесна смерть, лева. Тобто вона учасник піщової ціти. Якщо він її не з'їсть, він мре з голоду. І все в світі є збалансовано і постійно відбувається жертвоприношення. Одні вмирають, щоб інші жили. Одна виключення має. Це Homo sapiens, який з усього, що має навколо нісотвореного, тільки користає. Але дуже мало віддає. Я не кажу, що всі так, та? але в основному людина хоче більше брати і мінімум віддавати, а ще краще нічого не давати. Просто брати. І Господь Бог нас помало підправляє, особливо, я маю на увазі, християн. Прийдіть, каже, до храму, помоліться, принесіть жертву. Яку жертву принести? Гроші принести, хліба чи ще щось. Твій, твій похід до церкви це вже є жертва. Жертва заради Бога. Я жертвую свою частину життя Богові. Оцих 20 хвилин, що ми молимося, це тих 20 хвилин мого життя і вашого всіх, яке ми присвятили Богові? Яка ще може бути більша жертва? Скажіть мені. Яка може бути більша жертва від мого життя? І бачимо, що і не треба вмирати, але жертву принести. Бо ми можемо потратити цей час на кіно подивитися, просто посидіти потеревенити з кимось. А можемо цей час свого життя пожертвувати Богове. І кажу вам, що дуже багато проблем є в суспільстві. Через те, що ми не приносимо жертви Богу. Але чуєте які жертви частину свого життя? Прийди до церкви. Хто собі думає, що він забіг до церкви, кинув тисячу гривень на в жертовник, ну, типа, відкупився від Бога, Бог взятки не бере. Каже Господь. Серцем смиренним і сокрушенним Бог не погордить. Він не хоче жертви всепалення. Він хоче, щоб ти прийшов до нього і серцем смиренним і сокрушенним. Чуєте? І люди перестали приносити Богові жертву. Не грішми, не, не, не гроші, а перестали жертвувати свій час свого життя Богове. Перестали. І Бог каже, я вас опам'ятаю, і сталося там якась біда, хтось попав в аварію, все, біжимо до церкви, треба помолити. Бо повезли на операцію, що там вже тебе не треба, лікарі забрали, все йдіть додому або чекайте в коридорі, все молиться, дзвонить до священника, моліться отче. Та й отець молиться, бо він то його робота. Але кажу вам і повторюю вам, навчіться уділяти Богові свій свій час. Прийдіть до церковці. Це найбільша жертва, більшої нема. А якщо ти принесеш ще якусь жертву від себе жертвоприношення, подаш якийсь кошт, ти виявиш зовнішній вияв своєї участі у жертві. І як я завжди кажу, що яка жертва, така ласка. Чому я сьогодні говорю про жертву? Бо причистива Діва Марія. В неї ціле життя була жертва. І вона ціле своє життя присвятила Богове. Ціле своє життя від народження присвятила Богове. Вона постійно була з Ним, була, думала про Нього. Постійно все її життя було. Заради Ісуса? Вона його не покидала ні на хвилину. В периторію повели Ісуса вона стояла, вели по дорозі, вона йшла за Ним. Прибили до Христа, вона стояла під Христом. У тій ситуації, коли загрожувала небезпека. Яка небезпека? Хто заступався за? Засудженого, або старався йому чимось якось допомогти, міг получити як мінімум по плечах отими нагайками. Це як мінімум. А могло бути гірше. Того, хто старався допомогти тим засудженням, бувало так, що забивали до смерти. І тому жертва Марії. Цей приклад найбільшої жертви. Вона віддала все своє життя Богове. Саму себе цілком віддала Богове, так я, Слугиня Господня, сказала. Спочатку каже, Господи, я не знаю, як то станеться, я не маю мужа. Ну, представте, жиє у монастирі, ну, так, якщо так можна сказати, в храмі, так? жиє в Єрусалимському храмі. Привели її туди в три роки, і вона живе, в 14 років до неї приходить ангел. І каже, ти будеш мати сина, і він Всевишнім назветься. Вона каже: як? Я не знаю, мужа, я взагалі тут, в монастирі, я в храмі живу. Як то станеться? Дух Святий зійде на тебе, сило Всевишнього тіне тебе. І що вона відповідає? Так, я слугиня Господня. Це подвиг віри. Це подвиг віри. Задумайте собі. Задумайтеся. Дитина 14 років, і ангел каже, ти, ти, ти будеш вагітна і тож ти народиш сином Всевишнього назветься. І вона каже добре, я слугиня Господня. Вона віддає себе. Повністю Богове, покладається повністю на Бога. І пише Пророк, ти до народження Діва і по народження Діва. Господь Бог приймає цю жертву Богородиці і виділяє її в особливий спосіб. Ти — до народження Діва і по народженню Діва, яку були коронували в небі на царицю Ангелів. Та, що була непорочно зачата. Та, якій ми сьогодні уділяємо частичку свого життя, крапельку, а вона ціле своє життя уділила Ісусу. Тому ті, хто є зі мною і молитися, ви щасливі люди. Ви по особливому обдаровані. Бо ви частинку свою, свого життя уділили Богородиці. І ви тепер з нею маєте участь. Ви з нею маєте частку. Тепер вона за вас буде заступатися, як за своїх рідненьких. Користайтесь тої можливості бути з Богом. Нехай Господь Бог всемогутній, blagosvjeti vas i primjeti vašu žrtvu.